Всім доброго дня, 22 лютого. Висіваємо ранню капусту на розсаду. Ранньої капусти багато не сіємо, 20-30 штук, більш нам не потрібно. Можна, звичайно, цю розсаду купити на базарі, але ця ситуація з цією розсадою мене трошки нервує. Ти, по-перше, купиш, непонятно, що виросте, крім ранньої капусти. Потім страшні задирають ціни на цю розсаду. І плюс до того часто таке буває, що розсада попадається не закалена. Посадив, через тиждень все листя погоріло, залишились одні штурпачки. Тому сіємо свою ранню капусту, коротенько вам розкажу, що сіємо, які строки посіву, як вирощуємо, які нюанси по ранній капусті. Розсада ранньої капусти досить примхлива, трошки важко її вирощувати, але це не критично. Яку ранню капусту будемо сіяти? Будемо сіяти Дітмашер Фюрер. Це одна з найвідоміших ранніх капуст. Цінується цей сорт за високу і стабільну врожайність. Дружно вона дозріває відмінними смаковими якостями. Стійкий сорт до хвороб, до слизового бактеріозу і до кили. Дітмашер Фюрер перевірений роками сорт. Також будемо сіяти Пандіон. Це суперранній гібрид ранньої капусти. Качани округлі, приємного зеленого кольору, масою 0,8-1,5 кг. Гарно приносить транспортування, відмінно зберігається. Гібрид невибагливий і стійкий до несприятливих умов вирощування. Будемо сіяти нашу ранню капусту у таку касету. Це касета-конструктор. От така вона витягується, ці ячейки. Спринтрост, об'єм тут більше як 100 мг об'єм. Ну, для капусти це достатньо. Вона також має такий парничок, одночасно робиться, буде насіння швидше сходити і буде, наприклад, захищати від холодів. Капусту відкритий ґрунт плануємо висаджувати десь орієнтовно 15 квітня. Капуста має бути в розсаді 45-50 днів. Якраз у нас виходить так, плюс пару днів ще капуста зійде. Якраз 22 лютого вийде, ну, не повних 50 днів, але цього достатньо. Якраз капусточка буде така, що не переросте. Набрали землі в касету. Трошки землю тут треба уплотнити, де будемо сіяти насіннячко. То залежно як сіє. Я, наприклад, набираю перше землі, сію насіння, потім прикидаю його землею. Саме головне, щоб земля у нас тут не провалювалася, щоб насіння не пішло десь вниз і не зійшло. Так, пандіона в пачці 20 штук, буду сіяти по дві насінини в одну касету. На всякий випадок я перестраховую, щоб потім не досівати, не гратися. Я по дві насінини буду цього гібрида. Думаю, що це гарантовано, що наша капусточка зійде. Якщо буде більше або мені буде треба, я або прорву цю капусту, Залишу сильнішу, або капуста легко розсаджується, потім розсадиться куди мені потрібно. Якщо, наприклад, сорт, насіння недороге, можна і по 3-4 насінини, щоб гарантовано знати, що капуста наша зійде і всі наші ячейки будуть заповнені. Маєте враховувати, що, наприклад, оце дорожче насіння Пандіон, вже гібриди, вони будуть оброблені насіння фунгіцидами, що воно менше буде хворіти. Дешевше насіння сортове, вже у таких пачках Дітмашер, наприклад, Фюрер, це буде сортове насіння, яке не оброблене, тому воно вже буде схильніше до хвороб. Тут трошки треба погратися з цим висівом насіння, але нічого страшного. По дві насінинки, я думаю, що буде добре. Насіння оброблене, бачите, що зразу з фунгіцидом, його не треба ні замочувати, хтось там любить, чи що, воно зразу буде вам сходити і буде захищене. Так, посіяли нашу капусту. Треба з цим насінням обережно, бо пандіони дороге насіння, але десь дві насінинки впали і пропали. Ну, це вже таке, нема коли їх шукати. Ці касети землю вони набираємо не повні. Зараз трошки ще присипемо землею, капусту не треба багато присипати. Земля, звичайно, ще трошки осяде, і ми будемо ще капусточку свою присипати, бо вона трошки буде витягуватись через наші умови вирощування. Бо в домашніх умовах ви її не забезпечите, це не теплиця. В домашніх умовах капусточка буде трошки витягуватися. Все, капусточку нашу посіяли, прикрили насіння землею, накриваємо парничком. Парничку воно краще буде сходити, то буде такий парниковий ефект. Кладемо на верхній ящик кухні, де тепле місце. В кухні і колонка, і газ, там піднімається тепле повітря, воно саме краще капуста буде сходити. Не треба класти її біля батареї, на підвіконники, біля батареї. Дуже швидко земля висохне, підвіконник холодний, і тому насіння буде погано сходити. Коли вже наша капуста зійде, їй треба забезпечити невисоку температуру, бо у хатній температурі вона переважно витягується. Це треба десь орієнтовно 16-17 градусів, саме краще для росту ранньої капусти. Основну частину росту капусти припадає на березень, тому я роблю так. На день виношу її на балкон. Балкон у нас засклений, там нормальна температура, сонечко нагріває досить, і там не жарко, не холодно, саме капусточка росте. На ніч, коли температура холодна, близько нуля чи приморозок, я її заношу до хати. Якщо капусточка витягується через невідповідність температури, я трошки землю підсипаю. Тут земля в нас ще осяде, і я буду трошки підсипати її землею, якщо вона трошки витягнеться. Але якщо її не тримати в хаті, наприклад, лоджія, балкон, то саме краще вона не буде сильно так витягуватись, їй буде і достатньо світла, і будуть нормальні температури. Коли в нашої капусти появляться справжні два листочки, пролью для стимулювання кореневої системи. Тут у нас фосфор. Так, у нас тут фосфор, азот.
Магній, цинк, марганець, амінокислоти. Укорінювачами можна проливати 2-3 рази. Це коли справжній листочок появиться, через 10-14 днів, або вже коли перед самою висадкою, щоб рослинка мала фосфор, коли вже її будуть висаджувати в ґрунт. От такий у нас посів ранньої капусти на розсаду. Я думаю, що не дуже складно. Якщо якісь будуть питання, пишіть в коментарях. Думаю, що у нас все вийде. Всім бажаю гарно посіяти ранню капусту. Зараз всі перець починають сіяти. Всім гарного врожаю і мирного неба.